Коли нам давали перші 3 дні і більше не давали ніяких шансів, і весь світ був проти нас, ми якось самі вистояли, самі справилися. Тут справа в тому, що в нас дійсно не вистачає ресурсів, але в нас ще є Європа, і тут важливо не опускати руки і не здаватися. Трамп просто вже в таких роках, що через певний час він не буде пам'ятати просто цієї зустрічі. І так само, коли він говорив, що він не пам'ятає, що він назвав його диктатором, то це теж дивно. Тому подивимося, як буде далі.
Багато країн європейських висловили свою підтримку Україні, і ми, в принципі, сподіваємося на те, що це якийсь крок, якийсь поштовх до того, аби збільшити допомогу Україні, насамперед технічної, боєприпасів і так далі. Щодо Америки, ну, насправді ми їм дуже вдячні за ту допомогу, яку ми отримували весь цей час і продовжуємо отримувати. Але наша гідність, <laughs> наша честь, я думаю, зараз має стояти вище всього. Ми пройшли дуже важкий шлях насправді, аби зараз дозволити, можливо, це буде звучати дуже грубо, але витерти об себе ноги. Як було зазначено американськими журналістами, Білий дім ще такого не бачив. <laughs> І, в принципі, також ми були не готові до цього. Це був такий, в принципі, дуже неприємний шок, як наче нас облили холодним душем. Так, це був дуже несподіваний формат спілкування, але є дві сторони медалі. Дипломатичність, так, в принципі, президент Зеленський мав би дотримуватися більш якихось норм, правил, але, з другої сторони, це була провокація.
Ну, я вважаю, що без американської допомоги навряд чи. Вони нам дуже допомагали зброєю, грошима. Не знаю, може, Європа нам якось допоможе, але це зовсім на це все дивишся, іде якийсь розподіл світу. Як сказати, не влияние. Трамп, Путін ділять мир. От я б так сказала. Вот. Ну, я не знаю, що з цього вийде. Чи зможемо ми домовитися, як ми протримаємося, я не знаю. Дуже шкода, дуже це все засмучує, це все дивишся на це все. Не склалася розмова. Ще таке враження, це вони його так продавлювали. Ну, Зеленський якийсь має супротив, значить, немає безпеки нам гарантії, розумієте? Якби були, він підписав. Навіщо нам зараз підписати, віддати те, що вони хочуть, а потім пройде 2-3 роки і знову Росія на нас нападе. І буде сильнішою, зробить висновки над своїми помилками. Я вважаю це так. Вот. Тому подивимося, що з чого вийде. Сподіваюся, якийсь компроміс буде в цьому поводу.
Підтримка Америки дуже важна для нас. Дуже важна. Несмотря на то, что наши, мы и так <laughs> сильные ребята, как бы наши ребята, но підтримка вору вже потрібна. Обов'язково.
Якщо її не буде, цієї підтримки?
Страшно подумать, пока, честно, не хочется ничего плохого думать, но думаю, что все будет хорошо. Честно, нашего президента, я его выдержки просто, ну, я не знаю. На его месте я бы, наверное, тоже все разгромила там, как они вели себя. Я поддерживаю, конечно, Зеленского, если честно. Вот это мое мнение. Я не знаю, как он даже выдержал в такой обстановке. Вот он молодец все равно. Ну, мне кажется, по-другому нельзя было. Потому что американцы, они не знают реальной ситуации, что у нас творится. Вот реально не понимают. У них все так, все облачно, все красиво. Вот как бы, а им невозможно доказать. Он пытался им рассказать, доказать. Это должны они только увидеть это все.
Буде важко, але все буде добре. Доля України – це перемога, це вихід як мінімум на кордони 22-го року хоча б. А так все буде ок. І Європа включиться, а потім вже і Америка включиться. Чув, читав, скажу, що Зеленський красава і зробив все вірно. Ну, так як я чув і ти бачив, то все зробив вірно, не прогнувся під, як це сказати гарно так. Коротше, зробив все як треба і показав, що Україна далі буде боротися.
Яка різниця, в чому справа взагалі, що за костюм, що людина прекрасна, він прекрасно виглядає, ми воююча країна. Було б дивно навіть для мене, якщо б він прийшов в, ну, для мене це виглядає. Я повністю підтримую Володимира в цьому плані.
Президент країни, у якій зараз відбувається війна, вчинив правильно. І це той момент, коли протокол можна порушити, і це виправдано. Я все-таки вважаю, що наш президент дуже достойно веде себе і достойно представляє нашу країну. Я 100% його підтримую і відчуваю таку гордість за нашого президента.